У ніч проти сімнадцятого квітня тисяча дев'ятсот шістдесят першого року майже півтори тисячі озброєних кубинських емігрантів висадились на південно-західному узбережжі Куби в затоці Свиней. Це мало стати поштовхом для масового народного повстання, яке б швидко повалило режим Фіделя Кастро. Уже на ранок двадцятого квітня все завершилось перемогою кубинського комуністичного диктатора і повним фіаско Ц Р У, яке насправді стояло за цим усім. Тож зараз пригадаємо історію операції в затоці Свиней. Її готували понад рік, але вона провалилася за три дні та стала для Штатів однією з найбільших політичних поразок у Холодній війні. На початку тисяча дев'ятсот п'ятдесятих років владу на Кубі захопив генерал Фульхенсіо Батиста. Досить швидко він став корумпованим диктатором-самодуром. Однак Батиста влаштовував Білий дім своєю антикомуністичною позицією. Та ще більше він влаштовував американські корпорації, яким фактично віддав на відкуп плантації цукрової тростини, видобуток корисних копалин і скотарство. Усе змінилося в січні тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року. Після кількарічної партизанської війни кубинські повстанці на чолі з Фіделем Кастро скинули режим Батисти. З новою владою стосунки у Штатів не склались. Кастро хоч спочатку і заявляв, що він не комуніст, проте діяв відверто комуністичними методами. Майже одразу після приходу до влади він націоналізував промисловість, усунувши американські компанії від контролю над будь-якою землею, власністю чи бізнесом на Кубі. До слова, дехто з них, як от Кока-Кола, досі позиваються проти Куби за націоналізоване майно. Ба більше, Кастро закликав уряди інших країн Латинської Америки слідувати його прикладу. Американський уряд спробував натиснути на Кубу економічним ембарго, а Кастро почав налагоджувати зв'язки з Радянським Союзом. Тодішній радянський диктатор Микита Хрущов тільки і чекав нагоди, щоб простягти руку допомоги братньому кубинському народові та отримати союзника в холодній війні просто під боком у США. Зрештою, на початку тисяча дев'ятсот шістдесятого року американський президент-республіканець і затятий борець з комунізмом Дуайт Ейзенхауер вирішив, що далі зволікати вже не варто, і доручив керівництву Ц Р У розробити план з повалення режиму Кастро. Позаяк у них був досвід подібних успішних операцій, наприклад, державний переворот у Гватемалі у тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році, основною силою якого стали гватемальські емігранти, натреновані та озброєні американськими спецслужбами.
У березні тисяча дев'ятсот шістдесятого року ЦРУ представило свій план усунення Кастро від влади. Спочатку треба було розхитати ситуацію всередині країни, провести пропагандистську кампанію, об'єднати та озброїти кубинську опозицію. Потім планували висадити десант неподалік міста Тринідад на південному узбережжі Куби. За підтримки авіації цей десант мав захопити й утримувати плацдарм на узбережжі. До нього повинні були приєднатися партизани із сусіднього гірського району. Далі за планом мали сформувати тимчасовий опозиційний уряд, який би визнали США та проамериканські уряди Латинської Америки. Якщо й після цього не почалось би масштабне повстання проти Кастро, цей уряд міг би звернутися по військову допомогу до Сполучених Штатів.
Друзі, підписуйтесь на наш канал, лайкайте, коментуйте та поширюйте це та інші відео серед своїх знайомих та друзів.
Головною ударною силою цього десанту мали стати підготовлені та озброєні кубинські мігранти. Тож операцію можна було б представити як внутрішній конфлікт на Кубі, а невдоволених новою владою вистачало. Тільки за перші півроку Кастро перевершив за масштабами репресій свого попередника. Чимало повстанців, які ще недавно допомагали скидати Батисту, тепер виступили проти нової диктатури. Тисячі людей тікали від переслідувань до Флориди, і в тисяча дев'ятсот шістдесятому році в Майамі утворився справжній кубинський анклав. У квітні тисяча дев'ятсот шістдесятого року ЦРУ завербувало перших двадцять вісім кубинських емігрантів для участі в майбутній висадці десанту. Перший табір для їхньої підготовки облаштували на околицях Майамі. Уже за півроку набрали дві тисячі таких добровольців. Для них, за згоди місцевих проамериканських диктаторів, облаштували табори у віддалених регіонах на узбережжі Гватемали та Нікарагуа. Восени тисяча дев'ятсот шістдесятого року з них сформували угруповання. Воно називалось «Бригада дві тисячі п'ятсот шість». Це був особистий номер курсанта, який загинув на навчаннях. За задумом ЦРУ, нумерація особового складу починалася з двох тисяч, аби створити враження, що десант на Кубі був численнішим, аніж насправді. На підготовку до операції президент Ейзенхауер виділив тринадцять мільйонів доларів. Він дозволив залучати інструкторів Міноборони США, але заборонив американським військовим брати безпосередню участь у бойових діях. Восени тисяча дев'ятсот шістдесятого року спливав другий президентський термін Ейзенхауера, тож довести операцію до ладу мав його наступник, республіканець Річард Ніксон. Але несподівано перемогу з мінімальною перевагою у трохи понад сто тисяч голосів здобув кандидат від демократів Джон Кеннеді. Не в останню чергу завдяки першим в історії політичним теледебатам між кандидатами у президенти.
Після перемоги на виборах в листопаді тисяча дев'ятсот шістдесятого року керівництво Ц Р У в загальних рисах повідомило Кеннеді про операцію. Той у цілому план схвалив, тільки попросив більше сконцентруватися на підтримці внутрішнього партизанського руху. У Ц Р У пообіцяли, що все буде тихо й успішно, як у Гватемалі. Кеннеді спочатку не запросив усіх деталей, та й взагалі впродовж наступних місяців робив вигляд, наче нічого не відбувається. Він, можливо, й хотів би скасувати операцію, якби не передвиборчі обіцянки. Свою кампанію Кеннеді будував на різкій критиці республіканців, які нібито прогавили комуністичну загрозу в дев'яноста милях від США. Поки новий президент вагався, Ц Р У діяли за планом. Для майбутнього десанту підготували зброю, бронетехніку і флот кубинських експедиційних сил із п'яти вантажних кораблів. У березні тисяча дев'ятсот шістдесят першого року в Майамі створили майбутній тимчасовий уряд – Кубинську революційну раду. І тільки на цьому етапі Кеннеді почав вникати в деталі операції. Він сказав, що за такого сценарію участь США у вторгненні буде занадто очевидною. Та операція вже давно не була секретом. Не лише для кубинської та радянської розвідок, але й для американських журналістів. На початку квітня тисяча дев'ятсот шістдесят першого року вони писали, що кубинські емігранти майже рік тренуються в таборах на території Сполучених Штатів та Гватемали. А про те, що вторгнення ось-ось розпочнеться, активно пліткували на вулицях і в кафе Майамі. Словом, скрізь, де збиралися хоча б двоє кубинців. Однак Кеннеді дав Ц Р У буквально три дні на переопрацювання плану, щоб забезпечити максимальну секретність. Новий план складався з двох основних фаз. Спочатку американські бомбардувальники, розфарбовані під літаки кубинських В П С, мали знищити авіацію на військових аеродромах. Потім мав висадитися десант бригади дві тисячі п'ятсот шість, але не біля Тринідаду, а приблизно за сто шістдесят кілометрів на захід, біля безлюдної болотистої місцевості в районі Затоки Свиней. А от щодо подальших дій, єдиної думки не було навіть у керівництві Ц Р У. Дехто вважав, що після висадки спалахне загальнонаціональне повстання, яке ледь не за кілька днів докотиться до Гавани та повалить режим Кастро. Інші сподівалися, що під загрозою повного провалу президент зважиться на відкрите військове втручання на Кубі.
Хочете більше історичних та інших цікавих відео на нашому каналі? Тоді підтримуйте Бабель в описі до відео.
Усе пішло шкереберть від самого початку. Уранці п'ятнадцятого квітня тисяча дев'ятсот шістдесят першого року вісім бомбардувальників із маркуванням кубинських ве пе ес завдали ударів по трьох кубинських аеродромах. Потім один з них приземлився в аеропорту Майамі. Його пілот заявив, що він кубинський дезертир, який виступає проти режиму Кастро, і попросив у США політичного притулку. Однак кубинське командування встигло сховати літаки, а на аеродромах лишили кілька несправних машин і макети. Інсценування з кубинським дезертиром за кілька годин викрили американські журналісти. Після цього переляканий Кеннеді заборонив подальшу авіапідтримку. У цей час кораблі кубинських експедиційних сил із приблизно півторатисячним десантом підходили до берегів Куби під прикриттям американських есмінців. Опівночі сімнадцятого квітня почалась висадка десанту в затоці Свиней. Та тут дався взнаки інший прорахунок. Те, що аеророзвідка Ц Р У сприйняла за водорості, виявилось гострими кораловими рифами. Тож частина човнів потонули разом із десантниками, так і не діставшись берега. Поки решта намагалися пробратись у темряві через рифи, їх помітив патруль урядових військ і встиг по рації повідомити про місце висадки. Уранці з'явилась кубинська авіація, яка розбомбила два кораблі, що перевозили більшу частину зброї, боєприпасів і медикаментів. Інші втекли подалі від берега. Загальнонаціонального повстання теж не сталося. Кубинська поліція почала масові арешти за найменшою підозрою у причетності до опозиції. Так, за кілька тижнів за ґратами опинилися понад двадцять тисяч людей. Упродовж дев'ятнадцятого квітня чотири бомбардувальники без розпізнавальних знаків, пілотовані американськими добровольцями з повітряної охорони Алабами, спробували прикрити вторгнення з повітря. Два з них збила кубинська П П О, а пілоти загинули. Надвечір того ж дня до місця висадки підійшли основні кубинські сили, які щонайменше в десять разів переважали оточений на узбережжі десант. Підтягнулися танки та артилерія. На ранок двадцятого квітня майже тридцятьом членам бригади дві тисячі п'ятсот шість вдалося доплисти до американських кораблів, що стояли в затоці. Понад сто десантників загинули, а понад тисячу двісті, включно із пораненими, потрапили в полон. Сили армії Кастро, за офіційними даними, втратили сто сімдесят шість людей. Для США операція обернулась повним провалом – військовим і, найголовніше, політичним. Кастро влаштовував публічні суди над полоненими учасниками бригади дві тисячі п'ятсот шість, де вони зізнавалися, як їх вербувало Ц Р У.
П'ятьох засудили до страти, близько десяти померли від тортур ще до суду, а решта отримали по тридцять років в'язниці за державну зраду. Наприкінці тисяча дев'ятсот шістдесят другого року більшість із засуджених віддали штатам в обмін на продукти та ліки на суму п'ятдесят три мільйони доларів. У цей час Холодна війна сягнула свого піку. У середині тисяча дев'ятсот шістдесят другого року радянський диктатор Хрущов настільки осмілів, що зважився запустити їжака у штани дядькові Сему і розмістити ядерні ракети на Кубі, що ледь не призвело до Третьої світової війни. Але це вже геть інша отака історія, друзі.